Доброго дня, друзі! Була дуже велика вироботка на валах соломотрясів на, на двох шийках. Тому вирішили спробувати. Виточили такі сухарики з дюймової труби, прихватили їх тут. Шайби заводські були згристі, тому токар мені виточив ось такі шайбочки. Буду приставляти. Е, маю декілька підшипників трошки розбитих з більшими отворами, розсверлю їх під цей діаметр і буду приставляти їх на місце і підганяти ці шайбочки, приварювати збоку. І тут по точечці десь фасочку зроблю, по точці прихватю і обшліфую. От. Ну і надіємося, що сезон два відходить. Тому що на реставрацію, щоб відправляти в Бровари чи в Білу Церкву, там, що мав влетіти, дуже-дуже дорого, тому що вироботка реально велика, що дуже черга велика. А то час піджимає вже потрошки. Ось так прихватив на дві точки. Тут, тут. Приставляємо підшипник, крутимо по кругу, дивимось, щоб ніде не, не чіпало. Все крутиться легесенько. Можливо, буде діло. Друзі, що вийшло? Шайби приварив збоку, підшліфував. Ну, одну не міняв, бо вона нормального розміру. Тут у нас номінал двадцять сім з половиною, ну двадцять вісім має бути номінал. Тут у нас двадцять вісім чистих. Тут є кілька розбитих трошки подшипників. Треба буде розточити на тридцять один. тридцять один, тридцять один з половиною, тридцять два. Тут на тридцять. Все попідписую, розточу. Думаю, що походить. Ось такі вкладиші виточили з труби. Тут товщина близько двох міліметрів, півтора-два. Ось тут ще одну шийку. Так накладу, прихваті відцентрую. Так як тут зроблено. Потім тут ці шайби поміняю, бо вони розгристі всі. Так само, як тут зроблю. Думаю, що походить ще. От наші вали соломотрясів стоять на місці. Ми їх прокручували, змастили. І поки що ні в року дуже гарно все працює. Подивимося, скільки бігатиме наш варіант ремонту. Поки що так.